Бхішма мовив: цей славний наш рід, прославлений за свої гідності, став носієм верховної влади над іншими царями на землі. Під давньою охороною справедливих і шляхетних царів цей наш рід ніколи не занепадав. Він був відновлений заново мною, Сатьяваті великодушним Крішною для того, щоб його вже продовжували ви. Мені й особливо тобі необхідно чинити так, щоб цей рід, о сину, квітнув подібно океану. Відомо, що для нашого роду найбільше підхожі дочка володаря Ядавів, дочка Субали і дочка володаря Мадрів. Усі вони родовиті, гарні й мають захисників, і наші тури-кшатрії гідні з ними поєднатися. Я вважаю, о кращий з мудрих, що вони повинні бути обрані для продовження нашого роду. Що ти думаєш, о Відуро? Відура сказав: ти наш батько, ти наша мати, ти наш високий наставник. Тому, поміркувавши, роби так, як краще для нашого роду. І Бхішма, дід Кауравів, дійсно почув від брахманів про те, що дочка Субали, чарівна Гандхарі, нібито здобувши прихильність Шиви, подавця дарунків викрадача очей Бхаги, одержала від нього милість народити сотню синів. Тоді він послав до царя Гандхари. Сліпий, так подумав був на це Субала, але, поміскувавши про рід, славу й поведінку Кауравів, він видав тоді за Дхрітараштру ту чеснотливу Гандхарі. І он Гандхарі почула про те, що Дхрітараштра був сліпий і що її батько й мати вирішили видати її заміж за нього, тоді вона взяла своє плаття і, зібравши його в безліч складок, зав'язала свої очі, бажаючи бути відданою слову майбутнього чоловіка і прийнявши рішення: хай не буду я перевершувати в їжі свого чоловіка. Тоді приїхав Шакуні, син царя Гандхари, разом зі своєю сестрою, обдарованою найвищою красою. Віддавши сестру й гідне придане, той герой, осипаний почестями Бхішмою, повернувся в своє місто. А Гандхарі, гарна вдачею, поведінкою і поводженням, викликала задоволення усіх кауравів. Вірна й віддана своєму чоловікові, здобувши своєю поведінкою у них усіх прихильність, вона не зверталась навіть зі словом до інших чоловіків.